Хочете навчитися робити оригамі? Почніть із простого. У цьому відео я покажу, як легко і швидко скласти собаку з паперу. Для оригамі потрібен квадратний аркуш. Якщо у вас його немає, не хвилюйтеся. Квадрат можна зробити з будь-якого прямокутного аркуша. Візьміть прямокутний аркуш паперу і розташуйте його довгою стороною до себе. Підніміть нижній лівий кут до верхнього краю, щоб утворився великий трикутник. Добре притисніть згин. Відріжте зайву частину з правої сторони. У вас вийде квадрат зі складкою посередині. Тепер робимо собаку чи цуценя. Залиште квадрат зігнутим навпіл, щоб утворився трикутник. Покладіть трикутник великим кутом донизу. Визначте середину трикутника, відступіть трохи вбік. Притисніть папір пальцем однієї руки. Іншою рукою загніть папір вниз. Притисніть місце, де зігнувся папір. Зробіть те ж саме з іншого боку. Знайдіть середину. Відступіть трохи місця. Притримайте папір пальчиком однієї руки, а іншою рукою загніть папір вниз. Ми зробили вуха. Загніть нижню частину паперу. Це буде мордочка. Тепер загніть верхній шар паперу вниз, це буде носик цуцика. За бажанням можете намалювати цуцику очі, носик і усмішку. Змогли зробити собаку? Напишіть у коментарях.